В сторону заїзда, щоб отут не їздили.
Щоб не їздили вони в нас, щоб вони тут не їздили. В нас іде там мелка каналізація, водопровод іде все.
Угу.
І ми хочемо, щоб вони не їздили в нас під вікнами.
Так.
Два метри чи скільки, навіть нема два метри від проїзду.
Це опасно, да. Страшно до вікна підходить, як такі фури проїжджають.
Звісно.
Я це розумію, да.
Да. І на нашій старище іще лучше. Там вообще е, узьовсінька така дорога, е, там
Угу.
Не дорога.
жив лично, лично сам е, е, жив этот Владимир Батькович, да? Він знає, е,
Борисович.
Mm.
Борисович, да?
Ага.
Е, Він так що так сам, тим більше у нас теж там комунікації проведені, і там, са, там е, дуже великий в були времена погріб був.
Угу. Угу.
Як їм хочеться техніку ламати, хай лягають там.
Угу. Ну так, е, е, виходить, що е, хто зна, не там, не тут?
Уже машина одна лягала. Ні там, ні там. Нет.
Ага.
Там Шанхай, я виб- вибачаюсь, там Шанхай взагалі, ви як по- побачите, ви там впадете точно.
Ну, як, як воно за, на, майже кругом по базарю, да, що страшно туди заходить.
Там страшне. Угу, угу, угу. Там же дома страшно старі, там вони
Ага.
І ще дев'ятнадцятого століття.
заваляться.
Вони не знають, куди їх дітей дівати. Що не можна було тут поставити е, цей самий, е, до, до отремонтувати цей будинок, який був теплий, хороший, з усіма удобствами, все-все. Е, Я розумію, що це.
Його знесли взагалі, да?
Ну, зараз ось розваляли, звісно, да, да, він стояв довго, а оце ось, чи, чи весною, чи коли його розваляли, да?
Розваляли вже, його нема взагалі. Ага. Угу.
То ще не
<clears throat> Звісно, я розумію, що це не благо для е, людей, які повинні отримати прибуток, но я
Та на днях розваляли, яке весну.
Ну, світ, світом прибуток вже доправився до такої степені, що вже...
вважаю, що це не. Да, да. А ті, які строять собі прибуток, щоб мати у карман, вони е, погублять других людей, які е, живуть тут.
Угу. Давайте взагалі нічого нема. Угу. А куди заїжджати? То де е, ворота залізні.
А наші на вуглу дома, тут на вуглу.
Ага, ага. Угу.
Боже, як я роблю?
двадцять шосте.
А, дома, фу.
А що сто двадцять восьмого у нас буде?
Сесія, видно.
Компроміс знаходиться з жильцями цього дому. Там е, я чув, що якась домовленість же ж є.
Ну,
Вітя, що з вами до сиди сюди, з того дому? Жиди, що вам предлагають там в тому дому?
Це вам там саме страшніше жити, да, біля вас?
Да.
Е, ну, з вами спілкувалися забудовники?
Да, спілкувалися.
Ну і як? Общий язик знаходите?
Ну, предлагали, що ми вам дамо квартири. Ну, такі квартири сто раз хуже, ніж на це здання. То що ж?
А чим хуже? В чому вона хуже?
Ну, низенькі, ну, старі м, квартири, ну куди?
Трущоби.
А, старі квартири вам?
Да.
Да, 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 да.
А, а,
Старі трущоби, низенькі, там
І далеко. Ну, возили на
ага.
на Сковороди, каже, в конець
Сковороди в самий конец.
Угу.
Сковороди.
а люди вже облагородили.
Ага.
І чим ми можемо допомогти людям?
Е, Ви знаєте, в тій ситуації, яка склалася останні роки, допомогти дуже важко. Тому що Стала така традиція, начебто при вирішенні дуже важливих проблем міста, розбудови, при е, тому, що скільки бажаючих отримати житло, все робиться дуже жорстко. І е, майже ніколи не, не буває такого випадку, щоб не було конфлікту між забудовником і тими людьми, які проживають навколо е, намічаємої цієї забудови. Чому? Раніше е, всі опікувалися тим, щоб Полтава наша оновлювалася, була красива, щоб зносилися старі хати. Але для того треба тим мешканцям, які живуть в старих будинках, давати квартири. Це накладно. І для того, щоб забудовник найменше ніс соціальних навантажень, починають роздавати участки, які фактично є дворовою територією будинків, в яких живуть люди. Це знищує саму можливість і розуміння того, що в кожному будинку є двір, є зелені насадження, там хочуть погратися діти, посидіти на лавочках люди ввечері, поспілкуватися. Це зникає. Будинки починають будувати вікна в вікна. Ну нема самого розуміння, як комфорт життя, як можна себе почувати вільно і розслаблено, коли до сусідніх вікон двадцять чи п'ятнадцять метрів. Приходиться жити за закритими шторами, тому що всі друг друга бачать і е, немає обстановки е, такої, що можна почувати себе захищеним і відпочивати. Я вважаю, що це повинно вже бути змінено, і в першу чергу кожна забудова повинна нести в собі комфорт для тих людей, які жили раніше поруч, для тих людей, які будуть жити в новобудові. І це повинно прикрашати наше місто. А зараз серед старих дворів натикають нові будинки. Ну, стає дуже негарно, некомфортно. І Полтава, яка весь час була найзеленішою, перетворюється в Манхеттен, в якому немає ні дерева, ні травинки, ніде не побігати ні дитині, ні побігати з м'ячом, ні погратися.
Угу.
Я вважаю, що це неправильно.
В даному випадку що можна зробити?
В даному випадку я вважаю, що будівництво повинно бути. Але е, дуже багато проблем, які е, можливо вирішити. Я е, буду наполягати на компромісних вирішеннях е, задач, які є перед забудовником і жильцями, біля яких пролягає дорога на це будівництво. Вони реальні, вони мають варіанти рішення, і я вважаю, що компроміс буде знайдено. І ті проблеми, які є у е, мешканців Будов старих, вони будуть вирішені, забудовник віднесеться до них з розумінням і з тим, що вирішить ті проблеми. І тут е, погані справи з каналізацією, е, з, з енергопостачанням, дуже малий м, струм е, електроенергії. Я думаю, що компроміс буде знайдений.
Добре, дякуємо.
Юрий Борисович, а скажите, как вы, ну вот, э, с высоты своего опыта житейского, э, вы вообще чувствуете э, решение вопросов этих до того, когда это начинает происходить? Вы знаете, как это сделать?
Знаю. Э, В первую очередь, э, э, невооруженным глазом видно э, насилие над самой инфраструктурой, когда а, в обычном дворе жилого дома э, вместо деревьев, вместо зеленых э, лавочек или беседок э, насаждается строительство нового многоэтажного дома. Нарушается сама инфраструктура, на- нарушаются условия проживания жителей, которые там жили. И поэтому э, каждая застройка в первую очередь должна согласовываться с людьми, которые там уже живут. Им насильно делают подселение. Это так можно сказать. Хотите, не хотите. Это лишает вас комфорта, это лишает вас душевного э, спокойствия там, где вы жили. И вам насильно подселяют еще сто или двести семей. Я считаю, это неправильно. В Полтаве очень много мест э, свободных, э, которые давно уже просятся на реконструкцию, дома, которым больше чем по сто лет, их надо сносить и строить новые красивые дома, и Полтава должна вернуться к такому своему э, красивому образу, комфортному для жизни, для проживания наших людей.
Юрий Борисович, э, вы за последних две недели второй раз сталкиваетесь с проблемой застройки вот, э, по городу. Э, Как вы думаете, что привело? Э, к ч- Почему это начинает случаться? И вы два раза, а я за последние две недели раза четыре уже с этим сталкивался.
Да. Э, ну, э, знаете, м, мне приятно, что э, люди оценили э, мое старание что-то изменить в отношении к э, моментам застройки. И э, один из вариантов — это на Красина шестьдесят семь был такой момент. Э, но я благодарен э, Полтава Трансбуду и Алексею Михайловичу Ландарю за то, что он э, после нашей с ним э, беседы, ну, действительно задумался, ну, зачем далее насиловать людей? И он эту стройку прекратил.
Ну, щас же чоловік освободиться.
Вот. Так что мы это все, я думаю, и решим и на этом объекте.
Я ж бачу.
Почему это все происходит, Юрий Борисович?
Это происходит потому, что городские власти э, делают, э, ну, скажем, подход к застройкам э, с чисто экономической точки зрения. Абсолютно не учитывается мнение людей. Э, понятно, что э, зачем сносить старые дома, давать людям квартиры, когда лучше э, во дворе давно построенного дома э, воткнуть многоэтажку и не иметь никаких хлопот. Но при этом страдают люди. Я считаю, что без хлопот не обойтись. И надо искать варианты именно реконструкции старых домов и нахождения э, территорий свободных, и не насиловать людей.
Понятно. Спасибо большое.
Вам спасибо.
Тут комунікації, Юрій Борисович, дивіться, Мой там, мой он дом.
Їсти спокійно.
Валя, конечно, ти ж не твій мусор. <laughs> Якби свій, якби твій жалко
І оце дивіться.
І невже за цим хтось буде жалкувати?
було.
Ні, ні.
Ні, діло не в этом.
Ні, Валя не буде, вона,
Ні.
Це, це...
вона, вона і в другому місці.
Дома, что с этим домом? Ну,
Ну, ж- ну по, по переулку ж люди живуть.
Вони не краще.
Це ж І подивіться, яка дорожечка.
Да.
І близько дуже до...
Це не для кразів, звісно.
І, і каналізації оце. Поставили каналізацію.
Каналізація, а оце отам підвали.
Ага.
Глибокі дуже підвали.
Ну, не, не під дорогою.